Добрий день, малята! Добрий день, шановні батьки! Запрошую вас сьогодні в нашу міні-лабораторію провести цікавий дослід «Чарівні малюнки». Для цього досліду нам потрібна вода, будь-яка ємність для водички, серветки і фломастери. Шановні батьки, проводьте весело і цікаво час з дітьми. Заздалегідь приготуйте шаблони з малюнками, ось так, як у мене. Замаскуйте малюнки, так буде цікавіше. Доручіть своїм діткам налити воду в ємкість. Нехай діти наливають саме. Дайте їм малюнки, і хай вони опускають їх саме у водичку та спостерігають за чаклунством. А я чекатиму на ваші світлини. Чи сподобався вам цей дослід? Дякую вам за увагу. До побачення!